Умови утримання в'язнів в Цуманській виправній колонії просто неприпустимі. Про це повідомляє прес-служба уповноваженого з прав людини. Днями представники українського омбудсмена відвідали заклад, де відбувають покарання вперше засуджені чоловіки. Столична делегація виявила чимало порушень. Зокрема, згідно висновку, у виправному закладі не дотримано норм житлової площі, яка у відповідності з чинним законодавством має становити чотири квадратні метри на одного засудженого. На час візиту в незадовільному санітарно-гігієнічному стані перебувала їдальня, а в'язні працювали без спецодягу та засобів індивідуального захисту, йдеться в повідомленні. Та найбільше столичну перевірку вразив рівень надання арештантам медичної допомоги. На більш як дві сотні засуджених працює лише один фельдшер, однак і в нього немає достатнього практичного досвіду. В медичній частині відсутнє необхідне медичне обладнання, немає рентгенівського апарату та кардіографа. З медичного інструменту в наявності лише два пінцети, затиск і ножиці. Окрім того, відсутні журнали лікування ВІЛ-позитивних пацієнтів, хоча в колонії двоє зі злочинців хворі на СНІД. В управлінні Державної пенітенціарної служби у Волинській області майже всі закиди представників омбудсмена спростовують. Підтвердили лише той факт, що у виправній колонії скрута із медперсоналом. За словами заступника начальника управління пенітенціарної служби Юрія Безушкевича, вже рік медична частина перебуває без керівника.
Дійсно, ситуація з персоналом тяжка, дуже довгий час не можемо призначити начальника здоровпункту. Ну, ситуація об'єктивна, не хочуть йти випускники туди, працівники працювати. Да, це є. І в принципі, да, що, скажімо так, якщо немає керівника, що можна говорити про підлеглих, таке інше.
А ще також знаємо, що нібито не дотримується графік лікування хворих на ВІЛ-СНІД, не розроблені там отримання.
Ну, ви знаєте, це офіційний коментар, але разом з тим це повинен був давати не фельдшер коментар цьому всьому все-таки, а лікар, якого зараз наразі немає. Що можу сказати, що забори крові, ті всі антиретровірусні препарати, це все є і це воно робиться. Те, що з журнала фельдшер не показав, ну, в мене не медична освіта, скажімо, це не мій напрямок, можливо, щось і не ведеться, я не можу цього заперечити.